В жодному разі ми не будемо готувати до війни вісімнадцять-двадцять п'ять років. Тобто ви до чого тоді? До капітуляції хочете готувати? А чому Ізраїль не розпустить всіх вісімнадцять-двадцять п'ять? В них краща ситуація, насправді, ніж у нас. А чому вони цю армію не розпустять? Чому там е, е, не ходять там е, лідери думок і не кажуть, призив, призов до армії вісімнадцять-двадцятип'ятирічних – це знищення ізраїльського генофонду. Жінок не можна, тому що вони будуть народжувати наступні покоління. Розпускаємо Цахал. Ну такого ж не, ну це маячня. Ну просто маячня. Ну якщо з військовими поговорити, вони кажуть, ну звісно, ніхто не хоче там, щоб дитину, ну а знову ж таки, а тобто в Ізраїлі дітей не люблять. Тобто єврейські матусі не вважають вісімнадцятирічних дітьми. Вони кажуть, йди в армію, я, я тебе не люблю, йди. Вони люблять так само, як українці. Просто не розуміють, де вони живуть. Вони розуміють, що навички мають бути в усіх абсолютно, і в дівчат, і в, і в хлопців. А нас переконують в тому, що навіть підходити до армії не треба.